Хочете взимку їздити на автомобілі і не париться, щоб сніг розстав і коврик ваш ковролін був мокрий під ковриком, рекомендую взяти отакі килимки. От фірма Stingray три D Line називається. три D чому? Бо лапа йде водійський три D-шна. Бачите, вона закриває повністю. Тобто не окремо, як в деяких автомобілях є, а вона ли- лита виходить. От ідеальні лекала, все чітко лягають по формі кузову автомобіля, кліпси, все, бортик предостаточний. Я напевно думаю, сантиметр три з половиною. Але все ж залежить, я кажу, від автомобіля. Буває, на автомобілях він трошки поменше зроблений. Ну, спеціально для удобства. Тобто передні, задні, перемичечка йде. Задні також, бачите, дизайн прикольний, борта, все класно. Матеріальчик класний, він м'ягенький, зимою не дубіє. Але бортик він тримає. Тобто, якщо його підняти, бортик не буде ламатися, як в м'ягеньких. Бувають такі дуже м'які, буде ламатися. Коротше, дуже топова якість, класно лягають. Мені дуже подобається, сам на таких їжджу. Так що кому потрібно нормальні килимочки на зиму, за номером телефону в шапці профіля або на сайті autobro крапка kiev крапка ua.